18 серпня у зв'язку з українською операцією на Курщині самопроголошений білоруський президент Олександр Лукашенко заявив, що перекинув третину своїх збройних сил на кордон з Україною, побоюючись, очевидно, чогось схожого з Курщиною. Але в той же ж день речник Української держприкордонслужби Андрій Демченко заявив, що українські прикордонники не фіксували ніякого збільшення російських військ на кордоні з Україною. Про те, як Білорусь реагує, а вона все ж таки якось реагує на українські дії в Курській області, будемо питати Франака Вячорку, старшого радника Світлани Тихановської. Пан Франак з нами на зв'язку. Вітаю.
Доброго дня.
Пане Франак, як за вашою інформацією, Олександр Лукашенко реагує на події, які зараз відбуваються в Курській області?
Я думаю, що зараз там досить хаотично реагують, немає спільного меседжу, вони спробують повторювати російські наративи, але часом там один міністр не співпадає, до прикладу, з ведучим державного телебачення. Звісно, що вони спробують показувати успіхи російської армії, менш концентруватися на успіхах ЗСУ, а більш казати про прорив російської армії на окупованих територіях. Сам Лукашенко викручувався як вуж на двох інтерв'ю російським телеканалам. Спробував признатися в вірності Росії, що ми там разом боремось там з Заходом, але білоруси з цього посміюються в армії. Ясно, що воювати білоруси за Лукашенка не підуть 100%. Ну а сам Лукашенко і весь його режим, вони якби приміряють, пробують цю ситуацію, цей прорив українцями Курської області, вони пробують це на себе.
Ну, в тому ж інтерв'ю, про яке ви згадали, Лукашенко також сказав, що начебто цілі спеціальної воєнної операції Росії вже досягнуті, наслідків в Україні нема, тому можна згортатися. Але чи є побоювання, що воєнні дії можуть стосуватися і самої Білорусі?
Я думаю, що такий страх живе в голові у Лукашенка. Незабаром вступять в силу нові закони, які гарантують йому імунітет, йому, його родині, його дітям. Він робить все на випадок, коли ситуація буде розвиватися несприяльним для його чином. Він розуміє, що вибух, соціальний вибух, політичний вибух може відбутися в Білорусі в будь-яку хвилину. Коли в Росії Путін тримає все такою досить мертвою хваткою і все під контролем у Путіна, у Лукашенка все навпаки і виглядає інакше. Він спробує якось збирати своїх чиновників і силовиків, щоб як цепляти не розбіглися, спробує їх переконати, що будуть мати доступ до ресурсів, все буде гаразд. Йому вигідний статус-кво. І зараз, коли статус-кво змінився, вже його немає, коли Україна йде в наступ, під ногами Лукашенка розходиться земля, і він цього боїться. Тому, ну, він буде шукати способи заморозити ситуацію, як вона є, наскільки це можливо.
Ну, ми поки що бачимо з того, що передають і російські пропагандистські джерела, і наші джерела на Курщині, що росіяни кидають часто в бій строковиків. Тобто вони воліють не знімати кадрові війська з окупованої території України, а спробують малою кров'ю зупинити просування українських сил на Курщині. У зв'язку з цим я вже бачив, це, я наголошую, не підтверджена інформація, що, мовляв, Лукашенко теж може допомогти і начебто вже допомагає частиною своїх збройних сил, хоча, знову ж таки, я на цьому наголошую, ніяких офіційних чи серйозних відеопідтверджень цих фактів не було. Як припущення, чи може, на вашу думку, Олександр Лукашенко допомогти Росії, частково перекинувши на Курщину чи кудись в Росію збройні сили Білорусі?
Це мало ймовірно, тому що це відразу змінить статус самого Лукашенка і зробить його вже не просто помічником Путіна, а співучасником цих бойових дій. І коли він перекине трішки, потім треба перекидувати решту. Плюс ми знаємо, які настрої білоруської армії. Ми нещодавно спілкувалися з нашими контактами в Збройних силах Білорусі. І люди з натхненням дивляться на успіхи української армії, читають інтернет, дивляться ютуби. Так, вони зараз сидять в окопах, воюють за лукашенківську армію, нібито, але самі хворіють, якби сприяють, підтримують Україну. І тому я не думаю, що він буде ризикувати, я не думаю, що Путін вимагає від нього цього. Можливо, в теорії вони можуть перекинути якийсь там гуманітарний контингент, якихось там волонтерів, допомагати в евакуації росіян з Курської області, але це теж мало ймовірно. Йому зараз найвигідніше це триматися як можна далі, щоб потім сказати, а моя хата з краю, нічого не знаю.
І ще, пане Франику, я би хотів попросити вас прокоментувати інформацію, яка так акуратно надходить зі сторони Білорусі про начебто готовність Лукашенка випускати декого з політв'язнів. Наскільки можна довіряти цим повідомленням?
Він оголосив, що помилував 30 людей, 16 чоловіків, 14 жінок, коли не помиляюся. 16 людей випустили. Це люди з великими, з міцними захворюваннями, з раком, з онкологією, ті, яким вже залишалося 2-3 місяці сидіти, але серед них немає там якихось політичних активістів, якихось там відомих фігур. Я думаю, що вони будуть ясно продавати це як такий жест гуманізму від Лукашенка. Але треба пам'ятати, що за кратами залишаються 1300 інших в'язнів політичних, і випустивши 30, 170 нових тільки за липень з'явилося.
Зрозуміло.
Дуже дякую, що долучилися до ефіру і, як завжди, не можу не відзначити вашу чудову українську мову, пане Франако. Франак Вячорка, старший радник Світлани Тихановської, був з нами на зв'язку стосовно ситуації у сусідній Білорусі.